Напередодні Дня всіх закоханих у центрі Мукачева волонтери разом із міською радою організували ярмарок, який триватиме кілька днів. Продають тут солодощі, вироби ручної роботи, паперові валентинки та інші святкові дрібнички. Всі виручені кошти передадуть в зону АТО, зокрема військовим сто двадцять восьмої бригади.
Кошти, які будуть виручені, вони підуть на допомогу бійцям АТО. Зокрема, сто двадцять восьмій бригаді, яка зараз знаходиться, як ми знаємо, в самих таких гарячих точках.
Долучилась до акції молодь міста, яка охоче погодилась продавати святкові подарунки закарпатцям.
Ми вирішили прийняти участь у благодійній акції, щоб всі наші кошти пішли у військовим в АТО, тобто, щоб хоча б якось допомогти нашим військовим.
В продажу є й коштовні подарунки, срібні монети з символікою Мукачева. Охочим їх придбати потрібно звертатись безпосередньо до волонтерів, бо коштують вони близько двох тисяч і на ярмарку їх не продаватимуть. Виручені кошти з їх продажу також підуть на потреби військових.
Це дійсно срібні монети. З одної сторони це Святий Мартин, а з другої це Мукачівський замок Паланок.
Благодійна акція до Дня Святого Валентина триватиме три дні, тому час подбати про подарунок для своєї половинки і допомогти закарпатським військовим ще є.